Швейцарський фонд з протимінної діяльності ФСД Ukraine працює на Прилуччині. Основним напрямком роботи організації в Україні є гуманітарне розмінування та інформування населення про небезпеку від вибухонебезпечних предметів. 6 вересня спеціалісти фонду відвідали Прилуцьку гімназію №13. Провели важливий освітній захід для найменших школярів. Першокласники мали можливість дізнатися про правила поведінки у разі виявлення підозрілих предметів.
Ми намагаємося якомога більше інтерактиву застосовувати для молодшої школи і, звичайно, для садочку. Залишаємо обов'язково після нашого візиту нагадування про свій візит. Це різний роздатковий матеріал, де вони можуть повторити ті знання, які вони отримують під час завдання.
Як говорить фахівчиня Алла Грисюк, працюють з різними віковими категоріями – від найменших до старших. До діток мають особливий підхід. Навчання проходить переважно в ігровій формі.
Якщо початкова школа, тут більш такі інтерактивні ігри з спеціальними завданнями, де дитина повинна вже вміти початково читати, рахувати для того, щоб виконати ці завдання. І на базі інформації, яку дитина отримує під час нашої інформаційної сесії, вона може правильно виконати ці завдання. Якщо, наприклад, це дитячий садок, то це більш таке, як просто нагадування. Там є наліпка з написом, там є наліпка з зображенням знаків, які попереджають про мінну безпеку. Це просто як візуалізація того, що вони бачили під час навчального заходу, який ми проводимо, і ця візуалізація залишається з ними, поки вони користуються цими іграми.
Види мін, контактні номери відповідних служб – саме ці знання отримує малеча на таких заходах.
Це дуже важливо всім діткам з самого маленького віку знати і розуміти, як виглядають ці предмети, яку загрозу вони можуть становити. І основне, що звичайній цивільній людині треба зробити для того, щоб зберегти своє життя та здоров'я. Це основний наш посил – навчити людей жити якомога безпечніше для себе поруч з такими залишками війни.
Як говорять у ліцеї номер 13, подібні навчання проводять на постійній основі. Це необхідно, щоб діти могли орієнтуватися під час повітряних тривог і правильно реагувати на незнайомі предмети.
І цьому і навчаємо ми і в нашому кабінеті безпеки кожного вихованця правильно реагувати на незвичайні ситуації, щоб діти знали, куди звертатися, як правильно реагувати, що їм робити, щоб вони не лякалися, щоб вони були зібраними, зосередженими і максимально правильно діяли в кожній винятковій ситуації.
З швейцарським фондом з протимінної діяльності ФСД Ukraine також налагоджена тісна співпраця.
Ми дуже вдячні швейцарському фонду FSD за те, що вони сьогодні провели і ще одну зустріч, тому що до нас приїжджали ще в минулому році і в цьому році.
Приїжджали до нас працівники ДСНС на Чернігівської області, проводили роботу. Ми постійно працюємо, регулярно проводимо уроки безпеки, мінної безпеки, і протипожежної безпеки, і всі ті уроки, які допомагають зберегти життя і здоров'я наших вихованців.